Всім привіт! Це новий влог, і ви не повірите просто. Завтра ми їдемо в Одесу. Правда? Ти радий?
Угу. Угу.
Я просто не вірю, що таке сталося, але Артем має вихідні аж два. Тому ми поїдемо на 3 неповних дні в Одесу. Я взагалі була там лише один раз отак в сезон, і то раніше ми десь в
Я не понял.
кінці весни ми їздили. Як виїхати? Їдь прямо, там є виїзд по іншою дорогою, щось приїдемо.
Так, ну сейчас уже. Велика кількість.
Була я в Одесі, коротше, так от, що вже сонце було, <laughs> типу, більш-менш тепло, лише один раз. І мене завжди напрягало, що там, да, наліво зараз, і потім прямо до упора.
Сюда, да? Там всегда капусту квасят, да?
В смислі?
Нічого, це локальна шутка така.
Поняла.
Одеська.
Там просто дуже такий насичений трафік, машиною там завжди складно проїхати, припаркуватися. Коротше, я якось, типу, не скажу, що я дуже тоді кайфанула, і тому треба дати Одесі другий шанс. Я знаю, що зараз там дуже багато людей і все перенасичено, але, звичайно, що ми з Артемом не можемо поїхати кудись там за кордон на море, це зараз неможливо. Але ось так от вибратися хоча б у нас до моречка дуже сильно хочеться. І більш... Ні, прямо ще далі. Тут дуже погана дорога просто. Більш того, ми їдемо на 3 дні, потім повертаємося назад. І через дні 4 після цього я знов їду в Одесу тільки з дівчатами, <laughs> з Машею і Засою. Ми би могли все це якось об'єднати, але там відпустки у всіх, коротше, в різний час, і через це довелося розділити це на 2 окремих поїздочки. Хоча було би круто поїхати великою компанією, але, на жаль, так не склалося. Ми їдемо зараз, получається, з Артемом, з нами ще їде Ілюша з Валюшею. А потім ми їдемо з Машею і Засою. До кінця і наліво. Та я тобі скажу, їдь. Прямо їдь. А зараз ми їдемо в Республіку, тому що Артем хоче собі ще купити якусь шмоточку, знаєте, щоб розносити ці одеські берега наліво.
А я дуже хочу собі босоніжечки якісь. У мене красива суконька, я би хотіла до неї босоніжечки вдягнути, щоб на каблучку, може, чуть-чуть невеличкому якомусь. Не хочу її просто вдягати з кросівками. Мені прям хочеться до неї туфельки такі, щоб така дівчинка, дівчинка, знаєте. От. Ну, загалом, типу, не знаю, я щось думала ще подивитися, але вже, чесно, навіть забула, тому, можливо, це і не так важливо, і не так обов'язково. Асічка теж з нами, до речі, сховалась там ззаду. А ти по що їдеш в республіку?
Не скажу.
В смислі?
Поки не скажу. Уже по факту.
Щоб не зглазить, типу.
Да.
<laughs> Тоді, та в смислі, тоді ми розкажемо чуть попозже.
Не важно, що це ніхто не подивиться, але все одно. Ну, поки.
Поясни, в чому твоє возмущение?
Я прийшов в Бершку, мені понравився дуже сірий костюм. І отак, якщо не піднімати вверх, ой, вниз не опускати, класна сіра ця, як це називається, олімпійка.
Худі.
Худі, худі, ну да. Класні сірі штани, оверсайзні, чіткі, ну ще я поміряю, подивлюся, скільки вони класні. Мене убиває от это.
Довжина кофти.
Це мій розмір, ви не думаєте, що я взяв маленьку кофту, ну просто подивіться на це. Ну що це за пиздец?
Мальчик-пальчик.
Ну я не... Що вот это? Вот это що? Ну это еще хер бы с ним. Вот это що?
Ну що, пупочок прикриє? Ти казав, що не прикриє пупочок, ну пупочок там прикриє.
Хочеш, я поміряю? Якраз по контент тобі сделал.
Пошли. Тільки не тут, пішли в примірочну.
Хорошо, раз. Може ще вот эти ковбої одеть?
Ні, ковбої не надо.
Ну це культура вообще сейчас?
Ні, ну да, но не. Ну, для певної кількості людей, да.
Не для мене, да? Я вже старий.
Да, для тебе вже пізно таке носити.
Ну ладно. Ну вот это еще походит. Сейчас я возьму.
А поміряй якісь ще джинси, можна я тобі виберу джинси?
Давай.
<laughs> Зараз якісь хіпстерські джинси Артему знайдем. Тільки хочеться не максимально хіпстерські, а такі умеренно хіпстерські, типу. Блін, ну це колір дебільний, блакитний, світлий. Немає нормального кольору.
Не в педика. Надо вот такую еще майку одеть.
Тьома! Ну, майка, ну і хай, ну люди ж різний стиль мають. Дивись, шорти непогані.
М?
Шорти непогані джинсові ти хотів просто.
Ну шорты не для педика. Не подходит.
Та Тьома, ну так не гарно.
<laughs>
Це дуже блін, дискримінаційно.
Я да. Ой, вот это хоть и для педиков, но красиво.
Та Тьома, перестань мені, блін, нам хана в коментарях.
Давай их называть по-другому якось. Давай хоть по-другому их называть.
Ні, просто.
Амуры. Вот.
Ой, господи. О, кстати, такі шорти прикольні.
Амуры нормально.
Ну, це жіночі?
Да?
Ну, дуже.
Чуже, потому що я вже, ну, нічому не удивлюсь.
Ні, ні, це не чоловічі. Це жіночі, ну такі приколдесні.
Так, подожди, ну як це може бути жіночі, вони огромні.
Жіночі.
Вот это парашути теж жіночі?
Та просто це розмір, ну, 34-й. Ну, вони, типу, оверсайз дуже.
Це чоловічі.
Ні, вони жіночі.
Вообще ничего не понимаю.
Думаю, може поміряти шортики? А, ні, фу, ззаду резинка не хочу. Не люблю, коли резинка.
А це теж мужський отдел? Це вже, ну, вже амурський починається, да?
Ні, це жіночий.
Та ні, це крінж.
Це чувствую. Ну, не нравится йому, ну і ладно.
Ні, ну ці хоч, ну, типу, ці були просто смішні галоші. А ці отут узькі, тут широкі. Ну, якийсь ще Іван Петрович, наче. Давай, що ти смієшся?
Сейчас, секундочку. Ой-ой-ой.
Вот это я так должен ходить, да? То есть сейчас по-модному сейчас. Раз. Щоб ви понимали, це все один комплект, все одного розміру. Щоб ви не думали, що я взяв футболку на 3 розміри менше.
Угу. І це чоловіче, а не жіноче.
Да, це ще чоловіче ще. І скажіть мені ще, що, ну, современный мир не сдурел вообще.
Та не здурів він.
Оце нормально, да?
Отлично.
Еле, еле пупок закривається.
Зато які груди сразу теж прокачані.
Які груди? А сейчас репнеться футболка на мені. Меньше всего штанишка вопросы вызывают, понимаете? Так. И чтобы вы понимали, я даже кофту взял на XL размеры, потому что М мне вообще не нравится, как выглядает. Не, ну футболка вообще це. Че так нормально, если я так выскочу на авторынке Чапаевку?
Ну, де тебе на авторинки точно не поймуть.
Не, сам костюм.
Ну, кстати, <laughs> дуже ж непогано.
Костюм? Костюм сильно выглядит, правда. Ну так, нормально выглядит. <coughs> Ну топик шляп.
Що ви думаєте, іде Артему сучасна мода?
Не, Артем дед уже.
Артем дід каже.
Артем уже дед. Эх. Артем уже.
Поиграй мышцы, поиграй мышцы, поиграй, ну поиграй.
Угу.
Девочкам поиграй мышцы.
Не умею я так. Нет.
Поиграй. Але слухайте, Артем перевдягнув свою футболку.
Не підерську, а Мейсон Марджела.
І, в принципі, навіть прикольно виходить.
Угу. Знаєш, ти найбільше один ще.
Давай. Я вже устала.
Не как я думаю, трико. Це Елічка. Ну, це типа мій розмір, значить, я ще утону.
Не бійся потонути, бійся не всплить.
Глянь.
Коротше, Тьома вдягнув більші штани і тепер хоче їх купити.
А що, ні? Погано?
Я не знаю. Мені треба трошки далі на те подивитися.
То вийде.
Зараз.
Циркову ще.
Тьома і шопінг перед морем.
До козирка. От, і отаку сумочку.
Ага.
Зірочка, крабик.
Ти моя зірочка.
Я пошел.
Знімай козирьок.
Давай візьмемо.
Ні. Собі я босоніжки поки що не знайшла. Ми зайшли десь в три обувних, взуттєвих точніше. Я просто прийшла, щоб подивилася, нічого навіть міряти не захотіла. А Тьомі от зараз купуємо футболку і носочки. Багато пар носочків. Покажи, будь ласка, скільки ти взяв носочків.
14.
Це капець.
14 плюс 5, 21 пару. Ой, 19 пар.
То тепер маєш викинути всі свої попередні, бо це повна заміна всіх твоїх носочків, виходить.
Зачем?
Їх вже дуже багато. Слухайте, я знайшла босоніжки. Отакі. Отакі симпатичні дуже. Щас. Отакі. Біленькі, красиві. В Страдіваріусі, між прочим. Між прочим. В усіх обувних перелазили, не було красивих, а в Страдіваріусі знайшли. Пойдет?
Бомба. Взрыв пакет.
Вдягни шляпу. Ми з'ясували, що Артему дуже личать шляпи ковбойки.
Бля, шляпа вообще. Мне вообще нравится, капец.
Мені теж.
Все, ладно, подаришь мне на річницю шляпу.
Подарить на річницю? Давай.
Або можеш якусь на заказ сделать з пером, бо тут з черепом. Щоб під мою голову виплясувала. Вона мене, бачиш, теж трошки великувата.
Да. От кепки Тьомі не личать, а ці ковбойки дуже.
Да. Щоб під мою голову виплясували. Бачиш, у мене тут є от місце лише.
Я вже вдома, і я збираю речі. Оскільки їдемо ми всього на, типу, 2 ночі, оце все, що я беру, і я впевнена, що цього навіть буде багато. Але оскільки мені все одно треба заповнити чемоданчик, ну то хай буде. Коротше, я беру пляжні штанці, ці, що я купила собі на день народження, вони будуть такі, типу, прогулочно-пляжні. Беру дві красивих сукні, бо у нас буде дві красивих вечері і, відповідно, два красивих вечірніх образи. Беру одні шорти джинсові і один базовий топ. А оце все купальники. Ну, оскільки вони займають мало місця, думаю, хай будуть, типу. В принципі, вони зараз всі покладуться в мішочок просто і все. А там вже буду вибирати, на який купальник у мене сьогодні настрій. Далі у мене тут одні джинси, бо, ну, хер знає, можливо, знаєте, може знадобитися, якщо, не знаю, ми підемо зустрічати рассвіт, або ми підемо, типу, ввечері в клуб, чи щось ще. Коротше, хай будуть, я не можу без штанів зовсім поїхати. І один костюм, типу, оцей, що я купила нещодавно, тут сорочка зі штанами. Штани аналогічно прогулочно-пляжні, сорочка теж хоч на купальник, хоч просто на прогулянку ввечері. І не знаю, оце чи брати одне худі таке вкорочене. Мені здається, що треба хоч одну якусь кофточку взяти. Ну, типу, вдруг, не знаю, погода зіпсується. Це ось дві кепочки у мене є. Та й все. Інше то таке білизна, носочки. Я ось ці босоніжки теж беру, які сьогодні купила. Це під ці два вечірніх образи, які я взяла. І десь іще, де мої Шльопіки. Я купила оці шльопки, до речі, у магазині Вайкікі за 300 гривень. У мене були точно такі самі, така сама пара, яку я вже купила в Туреччині 2 роки назад, теж у Вайкікі. Але вони, я їх залишила, коротше, на сонці, на терасі. І вони там простояли дуже довго під сонцепьоком, ну, бо дня 3 я їх не трогала, і вони сіли. Вони тупо на сонці зменшилися от з 37-го до 35-го. Я їх вдягаю, і вони просто дуже стали тісні. А потім ще вдобавок я кинула в Артема цим тапком, він розізлився і кинув цей тапок на кришу нашого дому. І він там застряг, і ми його не можемо дістати. Так що мінус один тапок, і я пішла з Артемом в Вайкікі. Не знаю, вчора, по-моєму, ми зайшли швиденько туди. І Артем там собі шукав купальні плавки. Він, до речі, знайшов, щас покажу. І я така думаю, блін, а вдруг? А вдруг, бо це мої улюблені шльопки. Типу, вони капець які зручні, дуже легко миються. Я просто з них кайфувала, у них дуже приємний колір, такий сіро-оливковий трошки. Не зовсім білі, але світленькі, вони під все підходять і не дуже видно на них, що вони грязні. І я обходжу жіночий ряд і бачу їх там ще й на знижці за 300 гривень. Моєму щастю не було приділу. Я просто їх отак не міряючи схватила. Кажу, Артем, я їх знайшла. Так що я дуже щаслива. А Артему... Ой, щас упаде моя камера. Артему купили у теж Вайкікі такі плавки плавательні. Вони такі, не знаю, що це, ромбік, трикутничок. Коротше, такий геометричний принт, мені подобається. Вони здалеку виглядають як сірі, вблизу вони як білі з синім. Непогані. Ну, тут ще Тьома купив всього сьогодні собі накупив, а я тільки босоножки. <laughs> Ну, реально, мені нічого сьогодні не треба було, окрім босоніжок. Так що місія виконана. Я дуже рада, чесно, я дуже рада. Бо я хотіла такі максимально базові, максимально витончені просто підбори, без нічого зайвого, на невисокому каблуку я хотіла. Тут каблук, мабуть, це 7 сантиметрів, якщо не помиляюся. Я не хотіла вище, бо ходити складно, і не хотіла нижче, того що вже не гарно. І знайшла ці просто ідеально пропорційні в Страдіваріусі. Щось 1200 гривень вони коштували, якщо не помиляюсь. Хотілося б, звісно, дешевше, ну ладно, я і так уже щаслива, що я їх знайшла. Так що я це все складу в валізку і все.